Всім доброго часу, з вами Лавра. Ми зараз говоримо далі, продовжуємо, лікуємо тіло або лікуємо якусь частину тіла. Нога, рука, там, де може бути якась рана, виразка або внутрішній орган якийсь. Да? Ну це вже відбувається лікування. Особливо, коли, от, наприклад, ми перед цим відео записували, там прибираємо біль, зупиняємо той біль, а потім потрібно тілу встановлюватися, набиратися сил. І так, руна Кано, Кано, Кано. Руна Кано зцілює виразку, зцілює рану, зцілює хворобу органів, там, шлунку. Справа в тому, що руна Кана дуже гарно працює з хворобами шлунку, зцілює з хвороби різними, яка пов'язана саме от зі шлунковими різними хворобами. Але це не тільки далі. Перт, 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 ви кажете, перт. Руна Перт руйнує хворобу та виводить тіло на рівень одужання. Руна Перт зцілює, змінює хворобу на здоров'я, змінює обставини і виводить тіло зі стану хвороби на одужання, на здоров'я. Інгус, інгуз, інгуз, інгус, інгус, інгус. Дуже сильна руна. Руна інгуз дає тілу Василя або там ноги Василя зцілення, життєвої енергії, здоров'я, відновлення. І ви далі озвучуєте відновлення там місця там, на нозі, на руці, на животі або якогось такого-то органу, шлунку і так далі. Зцілює, наповнює життєвою енергією. Наговорили окремо на кожну руну. Далі оговорюєте загальний заговір. Силою рун, силою рунічного става, рунічної формули, через Кано Василь або нога Василя, рука Василя, там, печінка Василя зцілюється, через Кану зцілюються, рани чи виразка загоюється, хвороба органів шлунку виліковується силою цих рун. Руна Перта силою цих рун в об'єднанні руйнує хворобу та виводить тіло на рівень одужання, змінюють силою рун, змінюють хворобу на здоров'я Василя.
Силою рун та через руну Інгус додається життєва енергія, здоров'я, відновлення силою рун, відновлюється здоров'я Василя, відновлюється там, шкіра на нозі Василя, якщо там рана якась, да? Силою рун. Далі ви кажете, дана рунічна формула активується там вогнем або вашим повітрям, да, вашим диханням. Дана рунічна формула активується вогнем та запускається з моменту активації там, на 3 доби. Дана рунічна формула та силою рун за 3 доби виконує поставлену задачу та буде спалена з вдячністю. Відпущена з вдячністю. Ось так. Поставлена задача лікування, відновлення тіла там Василя на оздоровлення. Да буде так. Далі ви цей папірець прикладаєте на хворобливе місце, і хай воно там от лежить, да, або там під подушку, або прикласти на якесь хворобливе місце. Або малюєте чоловічка, кажете, це Василь, і ну, малюєте, уявляєте це Василем, вибачте за такий кривий малюнок, Василем, і малюєте на тому місці, де може боліти. Але уявляєте, що це Василь і так далі. І ви можете цього чоловічка покласти, наприклад, на фото, або на фото намалювати. Ну, ось так. Тільки, звісно, гарно подумати. Після цього ви запалюєте сірник, опалюєте ось ці руни і кажете: вогнем запустила, активувала, дана рунічна формула активована і працює з моменту здесь і сейчас, зараз і цю секунду. Оговорила там на 3 доби, до повного одужання за 3 доби, наприклад, ось так. Ну, ось так, любі. Ну, якщо далі користуєтеся таро, картами, можете так подивитися, як воно працює. До речі, якщо там пройшло декілька годин і якось ви відчуваєте, що щось не так, то можете й деактивувати вогнем, спалити і відпустити з вдячністю. Просто словами кажете, що вдячні за роботу, відпускаю, спалюєте вогнем. Але не забувайте, що кожна рунічна формула, я повторюю, кожна руна може на кожну людину по-своєму дати якийсь там імпульс. А що це означає? Не обов'язково це щось страшне, ні. Це означає якусь протупленість, можливо, якась спочатку може бути перед лікуванням якийсь яскравий біль на декілька там хвилин, а потім раз і починає все. У когось дуже швидко біль зупиняється, проходить, у когось повільніше. Це все, знаєте, у кожного буде по-своєму. Ось так. Ну що ж, будемо здорові, ставимо пальчики догори, розвиваємо і розпоширюємо це відео. Я вам дякую, до побачення, не боліємо, будемо здорові. Пока-пока.